Скажемо слава Богу. Хочу зачитати з Євангелія від Луки, 4 розділ, першого вірша включно. Иисус, исполненный Духа Святаго, возвратился от Иордана и поведен был Духом в пустыню. Там 40 дней он был искушаем дьяволом и ничего не ел в эти дни, а по происшествии их напоследок взалкал. И сказал ему дьявол: «Если ты Сын Божий, то вели этому камню сделаться хлебом». Иисус сказал ему в ответ: «Написано, что не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом Божьим». И, возведя его на высокую гору, дьявол показал ему все царства вселенной во мгновение времени. И сказал ему дьявол: «Тебе дам власть над всеми сими царствами и славу их, ибо она предана мне, и я, кому хочу, даю ее. Итак, если ты поклонишься мне, то все будет твое». Иисус сказал ему в ответ: «Отойди от меня, сатана. Написано: Господу Богу твоему поклоняйся и Ему одному служи». И повел его в Иерусалим, и поставил его на крыле храма, и сказал ему: «Если ты Сын Божий, бросься отсюда вниз, ибо написано: Ангелам своим заповедает о тебе сохранить тебя, и на руках понесут тебя, да не преткнешься о камень ногою твоею». Иисус сказал ему в ответ: «Сказано: не искушай Господа Бога твоего». И, окончив все искушение, дьявол отошел от него до времени. В цьому місці Слова Божого описуються спокуси, які час від часу можуть нас атакувати. Якщо диявол спокушував Ісуса, тим більше він буде спокушувати нас. В цьому місці описуються спокуси, якими диявол може нас атакувати. Ісус перебував в людському тілі. Він відчував холод, голод. І першою спокусою, яку диявол його пробував атакувати, це була плотська спокуса, спокуса голоду. Диявол знав, що Ісус відчуває голод, тому він пропонував зробити так, щоб Ісус поміняв камінь на хліб. Ми також терпимо плотські спокуси. У нас хвороби, у нас якийсь недостаток коштів, деколи. Ми чогось хочемо і не можемо цього собі зараз дозволити. Якийсь, ну, одяг, може, якийсь, там, матеріальні речі.
Навіть, ну, такий приклад, я про себе скажу. Я <laughs> часто борюся зі спокусою плотською вечором, там, на тиждень після дня зібратися і поїхати на служіння. Ну, не хоче плоть, <laughs> не хоче. Неділю, раз відбудешся, поспиш, треба на служіння. Також, ну, не знаю, може, в когось інакше, але в мене таке буває. Ісус в цьому випадку пояснює, що всі матеріальні речі, всі плотські бажання — це все відносно. Переживати за це не треба, і Слово Боже, яке виходить від Господа, укріпить, допоможе і вирішить ці спокуси в нашому житті. Тепер про іншу спокусу. В другому місці, це Луки 4, 5, 7, каже: «И возведя его на высокую гору, дьявол показал ему все царства вселенной во мгновение времени. И сказал ему дьявол: Тебе дам власть над всеми сима царствами и славу их, ибо она предана мне, и я кому хочу даю ее». Наступне, чим диявол спокушував Ісуса, це було зовсім протилежне плотським спокусам. Це, так би мовити, навіть в лапках, якщо <laughs> говорить, диявол хотів благословити Ісуса, він пропонував йому владу. Пропонує йому багатство, славу, але ціна отримання всього цього — це поклоніння дияволу. Наше життя теж часто приходять такі спокуси, що нам приходиться вибирати, чи ми будемо служити Богу, чи ми виберемо інший шлях, на якому прийдеться поклонятися речам, робити дії, які, ну, яких Бог не хоче від нас, які противні Богу. Наприклад, я можу засвідчити свого життя. Я ще був 2 роки, як покаявся, як прийняв Ісуса. Як прийняв, 2 роки я був, лише як прийняв Ісуса. У мене був вибір на рахунок роботи. Була можливість працювати з віруючими братами, отримувати не дуже велику зарплату, якби, але бути серед віруючих. І один бізнесмен невіруючий запропонував мені посаду в своїй фірмі. Зараз я розумію. Я в той момент послухався старших братів, які вже були, ну, досить довший час стояли в Господі. Якщо б я вибрав цей шлях інший, не факт, що я би зараз стояв перед вами, щоб я лишився до цього часу християнином. Ну, був вибір бути простим робочим і бути, наприклад, ну, майстром в той час, так?
І авторитет якийсь інший, і в питаннях заробітної плати це було по-іншому. І слава Богу, що я не піддався на цю спокусу, що я лишився віруючими братами, укріпився далі в Господі. Господь довів мене сьогодні до цього дня, до сьогоднішнього дня. Ну, так і, ну, можливо, теж хтось ще стикався, що приходиться вибирати між служінням Богу і якоюсь хорошою роботою. Скільки я чув випадків, що праця, робота в неділю. Вибір між для віруючого. Або ти йдеш на служіння, або ти йдеш на роботу і заробляєш якісь гроші. Ну, треба зробити правильний вибір. Це спокуса. Це спокуса та сама, яку диявол пропонував в цьому місці Писання Ісусу. Ти вибираєш славу цього світу, або ти вибираєш служіння Богу. Третє місце — це коли диявол спокушує Ісуса, пропонує йому кинутися з краєчку храму вниз. Так? Це, як на мене, це спокуса зробити неправильний або якийсь нелогічний вчинок. Ну, теж приклад самий простий. От всі брати працювали на будові. В правилах роботи є: працюй в касці. Знімеш ти каску. Господь в силі тебе захистити від всякого ушкодження, там, від всякої біди, травми. Звичайно, що в силі, але нащо його спокушувати, можна працювати просто в касці. Ісус переміг ці спокуси, якими спокушував його диявол. У нього було чітке знання того, що все це, що диявол йому пропонує, це неправильно, і з цим не треба погоджуватися. Ісус знав Слово Боже, він не сам Слово Боже. Слово Боже у вигляді Біблії маємо всі ми. Знаючи його, ми будемо стояти озброєними на кожну спокусу диявола, впевнено відповідати: «Відійди від мене, сатана». Давайте всі разом з вами помолимося за те, щоб Господь нам дарував благодать у всяких спокусах, якими диявол нас спокушує. Щоб Він нас укріпив, щоб ми мали тверде розуміння того, що як написано правильно, як ми маємо поступити правильно. Тверде розуміння і знання Слова Божого.
Амінь.